Успіх своїми руками.
Він не проти.
Назар вже, знаєте, намагається розібратися, як бувалий чоловік, чи є чоловік у нашої гості, по-перше, а по-друге, чи дивиться він сьогоднішній вихід, але все ж таки хочеться сказати, що у нас в гостях є гостя, як ви вже помітили, у двох бородатих людей, до речі, в студії.
Мені здається, ви не з того планували розпочати. Оця бородата людина. Так, Ксенія Семенова.
Так, привіт.
Вітаю. Як справи?
Я думаю, що чудово, тим більше погода гарна.
Гарна погода і є можливість виїхати на природу.
Так, на наукові пікніки є можливість виїхати.
З цим будемо сьогодні розбиратися, хотілося б дізнатися, до речі, от давайте скажемо, що ж...
Дедалі більше з'являється нових словосполучень в українській мові. А ми, до речі, їздець тур зовсім нещодавно обговорювали. Це теж поїздки по території України. Це для письменників більше.
Але вони пов'язані з поезією, з всякими такими штуками.
Поезія письменників. До речі, вони не люблять, коли кажуть з письменниками, з поезії. Ось, а тепер нове словосполучення – наукові пікніки. Що це таке? З чим його їдять? Бо раніше курка з майонезом, овочі, салати, сядемо біля хати, це, ну,
Все зрозуміло було, а тепер наукові пікніки.
Так, а тепер будуть пікніки з наукою. Ну, пікніки – це те, що на природі, а наука – це щось розумне, типу фізики, хімії, біології, економіки і так далі. І ми науку показуємо на вулиці. Показуємо, як можна цікаво вивчати фізику, хімію, природничі науки і інші. І також намагаємося витягнути на природу науковців, які зазвичай сидять в лабораторіях. Ми їх вивозимо на вулицю.
в балаклавах, зі
<laughs>
З
зв'язаними руками.
Ну, скоріше в білих халатах.
мішком на голові, все як має бути.
От. І вони цілий день в парку стоять і показують всім відвідувачам наукових пікніків експерименти.
Тобто про рабів говорили правду, там на кожного по два раба, тепер от науковців зв'язують і
Ну, щось таке.
Да, у нас є також два раба, типу волонтери на наукових пікніках, ми їх називаємо ласкаво так рабами.
вивозять, і вони весь день.
Ну, два раби типу волонтери. Не було ж сказано два волонтери типу раби, а два раби типу волонтери.
Типу волонтери.
Ну, проговорилась я трохи.
Ні, у нас сьогодні день такий. <laughs> Ми сьогодні всі щось говоримо, пізніше, ну, як то кажуть, обговорюємо це. Чия ідея виникла? Це особиста ідея, чи були люди, які...
Ці ідеї вже 20 років у Польщі, вже 20 років це проводиться в Варшаві на Народному стадіоні. Це найбільша наукова виставка, подія в Європі. Ми цього року туди також їздили, дивилися. Починалося це так само, як в Україні, кілька наметів в парку, які демонстрували, що наука – це весело. А потім це переросло в велетенський фестиваль, на який з'їжджається вся Україна.
Тобто це а-ля лайфхаки, як от в інтернеті показують, типа штуки, змішай то ось цим, отримуєш оте, підключи до лимонів електроди, отримаєш світло, щось в цьому варіанті.
Так, в принципі, щось в цьому роді, і також ще є реальна наука, там, типу, нейроінтерфейсів, як можна з допомогою мозку керувати комп'ютером.
Людиною?
<laughs> От, ну, до цього теж, думаю, дійдемо.
От не можна навчитися керувати, я би дуже хотів.
От, потім, як мишу схрестити з медузою.
З собакою?
З грушкою. Мені цікавіше.
Ну, поки з медузою, <laughs> да, кіт-пес.
І що у вас вийшло? Ви мені розкажіть процеси, як це у вас вийшло? Схрестити мишу з медузою.
Почекай.
Ну, то, власне, не в нас, а в одного з науково-дослідних інститутів в Києві, але вони брали участь. Є така ще організація «Моя наука», і вони приїжджали і показували мишу
Угу.
Ксенія, ну тим не менше, звідки ви про це дізналися?
свою.
Ви раніше самі брали участь у цих пікніках? Чи знайомі були?
Так, ось три роки назад група студентів з України брала участь в Study Tours to Poland, в такій програмі обміну культурного з Польщею.
Як це було?
І вони привезли цю ідею в Україну. Потім моя знайома, яка була в цій групі студентів, запропонувала, так, розказала, запропонувала мені це проводити у Києві.
Розказала вам, я так розумію.
І 2 роки назад ми вперше зробили це в Києві.
Ну, або, власне, ви івент-менеджер, ви стосуєтесь якось до науки, до організації якихось свят чи такогось, ну, таких от штук.
Чим ви займаєтеся?
Чим ви займаєтеся, чого ви взагалі захотіли цим займатися?
Да, ну, особисто я аспірант в авіаційному університеті і вважаю <laughs> себе науковцем.
Ага.
От, роблю наукові дослідження, і наука мені цікава завжди була з дитинства. І тому, звичайно, да, як коли мені знайома запропонувала очолити цей проект в Києві, я дуже цим загорілася, і мені, звичайно, подобається цим займатися.
Тобто це така самореалізація науки.
А на яку категорію людей це розраховано? Вік? Це студенти?
Зазвичай в оголошеннях ми пишемо з 9 до 99 років. От,
А чого до 9?
Ти маєш на увазі дискримінація?
З 9, власне. Да, дискримінація восьмирічних.
а от ми теж подумали, що, в принципі, з 9 то вже не є правдою, тому що в нас багато дуже дітей дошкільного віку, які починають цікавитися природою, як відбуваються деякі речі, там, чому небо голубе і так далі.
Ага. Процеси.
От. І батьки часом не можуть на це відповісти, а ми можемо. От. І тому на наукових пікніках їм також дуже цікаво.
Це дає результат запам'ятовування, особливо для дітей, більший результат запам'ятовування, ніж просто читати теорію?
Ну так, звичайно. Є навіть дослідження одного з американських університетів статистичні, що коли дитина сама щось робить, да, ну побачить це, типу, там на верхньому щаблі, менше всього запам'ятовується, просто почує, потім там побачить, потім там вирішить якусь задачу, а найбільше, коли вона сама щось робить, да, сама щось робить і ще й пояснює іншим.
Побачить, потрогає щось. Якщо сама зробить.
От. І крім того, якщо це їй цікаво, то, ну, просто вивчати формули не дуже цікаво. А коли їй щось цікаво, то те, що цікаво, краще запам'ятовується. От, наприклад, там якась дурна пісенька з реклами западає в голову і все, наче вона й не потрібна.
А нормально – ні.
Да, а нормальне – ні. Тому
А скажіть, а ви десь базуєтеся? Чи є у вас точка дислокації якась стандартна, офіційна, чи ви переміщаєтесь по Києву десь ось так? І не тільки по Києву, можливо.
да, ми стандартно ніде не базуємося. У нас зараз в 8 містах України цей проект реалізується. І Ну, там, кожен, хто де працює, той там і сидить, власне. А потім ми вже нас запрошують робити наукові майстер-класи, цікаві заняття з науки для дітей. І ми приїжджаємо, куди нас кличуть.
А як ви розійшлися до такого рівня, що це 8 на секундочку міст в Україні? Ну це не так просто, звичайна дівчинка собі така тендітна.
Соцмережі нащо?
Тихо ти ж не дівчинка, тендітна.
Ну, власне, я відповідаю лише за Київ, а от ті студенти, про яких я казала, які їздили, їх було 5, і от спочатку було 5 міст, і кожен в себе робив наукові пікніки.
Ага. А ти говориш соцмережі.
Потім на наступний рік, да, ну, соцмережі <laughs> це теж добрий, в принципі, ресурс, але для приваблювання вже відвідувачів. От. А потім в кого є які друзі, звичайно, в мене, я з Кривого Рогу, і в мене одразу з'явилося бажання.
О, земеля.
О.
Я прошу
<laughs>
<laughs>
пробачення у вас з Кривого Рогу людей за моє дурне питання про соцмережі. <laughs> Все, вибачте.
Ну да.
Стопа.
<laughs>
Я вже зрозумів, все, 2 проти 1, я мовчу.
Да, тут краще проти Кривого Рогу.
Нічого не говорити такого, зрозуміло.
А ще плюс ти почав програму дуже вдало, то в мене вже як мінімум троє осіб, які мене шукають. Я вже зрозумів. Добре. <laughs> На чому ви закінчили? Я просто вам нагадую.
Четверо, ти також одружений, твоя дружина також на під'їзді.
Ой, а де найбільша активність проявляється? В якому місті?
О, ну, дуже важко сказати. Дуже велика кількість відвідувачів минулого року була в Тернополі, Києві, Дніпропетровську, Харкові також. В Харкові так це все почало розвиватися, що в них після наукових пікніків відкрився музей науки Ландау-центр. І цього року вони, крім того, що в вересні це основні пікніки будуть проводити, вони ще в травні вже реалізовували.
Серйозно?
Також за підтримки фонду відродження вони їздили в зону АТО. Координатори з Харкова, з Дніпропетровська, там, з Тернополя також. От, тобто інтерес великий є, і якісь зміни в суспільстві відбуваються після наукових пікніків. З'являються нові гуртки з науки цікавої, нові проекти. Наприклад, проект «Моя наука», те, що я казала, що в них <laughs> миша з вухами.
Так.
От, вони також почалися після наукових пікніків перших. Але в них така ідея, що вони запрошують людей всередину науково-дослідних інститутів, також дуже цікава штука.
І там вже їм показують, як то все відбувається.
Так, і лекції проводять такі науково-популярні.
І після того їх вже не знаходять.
Вони з мишами схрещуються після того.
А скільки часу триває один такий захід?
Да. Цілий день, один захід протягом дня проходить одного.
А якщо говорити про суто комерційний інтерес, звичайно, що покликати науковців, це, напевно,
Фінансування?
Угу.
чогось коштує.
Звичайно.
Організувати ті ж флаєри, рекламу, все на світі, це чогось коштує?
Ну, крім того, да, на місці, оренда наметів тих же, столів, стільців, електрика.
Приміщення.
Нас...
Тобто, я так розумію, на ваші заходи є вхід платний, умовно так.
Ні, вхід – це дуже принципова, до речі, позиція, тому що наукові пікніки польські, ми з ними співпрацюємо дуже тісно, і це як така мережа на багато країн. Там є і Грузія, і Білорусія, і Естонія. І вхід на наукові пікніки принципово повинен бути безкоштовний. От, ну і ми так собі вважаємо, що...
А хто ж тоді виступає спонсором?
У нас минулого, позаминулого року був спонсор один з європейських фондів. А цього року в нас немає гранту через те, що, ну, об'єктивно більше виділяється на війну, на допомогу переселенцям і так далі.
Ага.
Тому ми, власне, зараз дуже <laughs> активно шукаємо, так.
В напруженій ситуації.
Наприклад, на біржі благодійності ми розмістили, намагаємося краудфандити. От в мене тут флеєрочок такий є, написано, куди нам гроші скидати.
На жаль, він дуже крупним планом великим, і ми не зможемо, просто він не влізе в об'єктив.
<laughs> Да, ну це все є у нас на сторінці, так що можна заходити на сторінку наукових пікніків і кожен може долучитися до проведення.
<laughs> Треба було... А можна в декількох словах описати, от, з чого це все починається? От як сам проходить захід? Ви розділяєтесь на групи по призначенню, мається на увазі, якщо там ті, хто цікавляться фізикою, ті йдуть з фізиками, ті, хто туди.
На фізиків,
Як це відбувається?
Угу. Ну, от минулого року, як це було минулого року, простіше описати?
а потім фізики на хіміків ведуть.
Ну, це по
<laughs>
Це по криворізьки.
вас в Кривому Розі, <laughs> я вже зрозумів.
Фізики проти хіміків, ну да, таке теж буває там. О, там в них не справжня наука, от хімія – це справжня наука, ну, правда, батли такі.
От бачиш?
От, то, ну, з самого ранку розташовуються намети. От минулого року було в парку Шевченка в Києві напроти Червоного корпусу.
Угу.
І намагаємося розташовувати так, щоб фізики були біля хіміків і робототехніка разом з ними не зонувати. Щоб, ну, одинакових речей не було поряд, по-перше, а по-друге, щоб вони знайомилися між собою. В нас ще є одна дуже важлива місія налагодити комунікацію між науковцями. Тобто, ну, що фізики б хотіли від біологів там, чи від хіміків, а так у них є змога познайомитись, поспілкуватися, може придумати щось спільне, якесь дослідження.
Ну, бо вони сидять в лабораторіях одинокі в основному, знаєш, а тут є унікальна можливість познайомити їх.
Та. Це сайт знайомства. От я вам чесно кажу, ви можете з науковців збирати кошти за те, що вони можуть познайомитися нарешті з іншими людьми, а не тільки з мишами та медузами, власне.
<laughs> Це ще додаткову послугу, ага. Ну, це, до речі, добра ідея, можна <laughs> запропонувати там.
Я отак собі подумав, що реально це для них єдиний шанс <laughs> вийти все ж таки на вулицю і познайомитися з кимось.
Ну от, до речі, іще одна наша велика місія – це подолання от такого от стереотипу, що вчений – це такий заучка, от в окулярах такий сидить там в лабораторії, да, немитий, якийсь зачуханий, не може ні з ким познайомитися.
Страшний, неймовірно.
Насправді, зараз багато в науково-дослідних інститутах, в університетах людей, які хочуть займатися наукою, класних, активних, молодих, от реально крутих. От, вони їздять багато за кордон до своїх колег іноземних, вони багато чого бачили. Ну, Круті, коротше.
Тобто
Зовсім і зовсім інші люди тепер науковці, ми вже зрозуміли. Так все ж таки, ви
вони в слімових
Да.
хіміки з фізиками,
джинсах, в обтягуючій кофточці, десь так вони виглядають нині.
<laughs> Ну да, бувають всякі.
біологи там, зоологами, а що далі відбувається?
З зоологами це цікаво.
От, далі приходять відвідувачі, науковці з ними розмовляють, розповідають їм, чим вони займаються, що...
Демонструють свої, я так розумію, ці штуки шалені і показують, як з тим можна працювати.
Да, мишей там з вухами, робототехніку, там, що в нас ще було, 3D-принтери, все таке.
В них не виникає, ну, якихось непередбачених ситуацій, що щось там, щось не то змішали і в кінцевому результаті там трах-бах і все. Ні?
Та, ну,
Були випадки чи ні?
ну, буває всяке, але ми намагаємося це передбачити і передбачаємо. Ми науковців збираємо за декілька днів до того, проводимо інструктаж, так, про техніку безпеки, у нас там чергує МНС.
Проводите з ними інструктаж, що до вас прийдуть люди, на них не кидайтеся, не починайте зразу там хапати їх.
<laughs> Да. Ні, там друга проблема, щоб вони не починали ховатися самі. Те, що вони не будуть кидатися, це стопудово, а от щоб вони не ховалися, от, то треба їм казати, що треба з людьми взаємодіяти.
Як равлики такі.
От вони підійшли, не бійтеся їх, вони нормальні.
І там інструкція спочатку «Привіт», а потім людина відповість вам.
Ну, взагалі, все проходить досить позитивно, наскільки я розумію.
Да, щось типу такого.
Люди, мало того, що спілкуються на тему, напевно, самих предметів, ще й між собою спілкуються взагалі, обмінюються досвідом в цілому.
Так. Угу.
Поляки теж були.
Були, і більше того, у нас координатор всеукраїнський Анна Возняк, вона сама родом з Польщі.
Угу.
От, вона зараз дуже намагається стати українкою в усьому плані. Тобто зараз вона живе в Вінниці, і там вже на такому більш професійному рівні розвиває, в тому числі наукові пікніки. От. І взаємодія в нас є із Центром науки «Коперник» в Польщі, це ті, що організовують наукові пікніки польські. От. Ну і там вони нам по методології допомагають, на семінари свої запрошують.
А яка кінцева мета того всього? От до чого йдете?
Кінцева мета, по-перше, щоб наука перестала сприйматися як щось незрозуміле, невигідне і те, на що гроші не потрібно виділяти, і те, що не на часі зараз. От ми дуже часто чуємо фразу, коли йдемо, наприклад, гроші просити.
Наука не зараз.
Да, не зараз. Ви розумієте, зараз економіка, там війна, ще щось, тирипири, реформи, а от наука потом. От, щоб всі розуміли, що наука є, і є люди, в яких є бажання, да, і вона повинна бути зараз.
І наука зараз.
Тому що ті люди, які займаються цим зараз фактично безкоштовно, в них колись закінчиться цей ентузіазм. І треба от, да, не упустити цієї можливості.
І все тоді. А чи, можливо, думала ви залучити до такої місії, скажімо, якихось відомих брендів?
Місіонерів.
Ну, там, я не знаю, є багато напоїв, ну, безалкогольних маємо на увазі, є багато отаких компаній величезних, і ми не будемо називати їх назви, але яким цікаві завжди такі перформанси, власне, Це така просто ідея від мене, бо, ну, я не знаю, чи звертались чи ні, бо мені здається, що вони можуть зацікавитись такими заходами, а там вони просто розміщують свою рекламу, та й, власне, ну, це благодійна місія, благодійність у нас люблять.
Угу. Угу. Так, у нас, наприклад, в Тернополі і в Києві минулого року була величезна корова пластмасова, яку можна було подоїти від одної з фірм молочної продукції, молокі.
Ну, це як варіант.
Да. Тобто також якийсь елемент, <laughs> можна так сказати, науки, як правильно подоїти корову. От. Але ну, таким чином вони нас підтримували також фінансуванням.
Ну, в будь-якому випадку це треба поширювати в Україні, це все тільки починається, і ми хочемо вам побажати успіху у ваших починаннях, тому що як би там не було, а наука дійсно на першому місці, саме з науки все почалося. Ну, мені так здається.
Кажуть, що спочатку було яйце, і не знаю, чи воно було навчене. А може і курка була першою. Це саме для цього підіть і на оці пікніки і розберіться, що ж було спочатку.
Да, приходьте, ми вам розкажемо. <laughs>
Так, ну і не забувайте про спонсорські внески, може в когось виникне бажання, контакти з Ксенією ви можете довідатись через інтернет-сайт.
Так, заходьте на Фейсбук-сторінку і ВКонтакті в нас є, називається «Наукові пікніки в Україні». От. Якщо за URL, то там Scientific Fun називається сторінка. Можна все знайти.
Тож, головне мати бажання. Ксенія Семенова була у нас в студії, організатор наукових пікніків. Дякуємо вам. На все добре.
Дякую.
Дякуємо.
Успіх своїми руками.